Так, другий прапор це що, Німеччина, а третій Індія, але я не знаю. Четвертий теж не знаю. Пишіть у коментарі, хто знає. Будемо разом вивчати прапори країн. Бо я дуже давно вже хочу вивчити, щоб подивитися та знати, яка країна. Так, бачите? А як це я так вирвався вперед? До речі, карта прикольна. Це нова, ми тільки що відкрили її. Так, обережно. А де вони поділися? Чувачки, аго! Ви де? Все, фініш, є, круто.